Наші вітання. Ми аеророзвідники двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону. А це наша пташка Фурія. Вона буде літати на тридцять кілометрів і буде допомагати нам знаходити підарів. До комплексу Фурії входить п'ять великих кейсів і один пульт керування. Як ви розумієте, одного пікапу вже буде недостатньо. Нам потрібен невеликий бус. А ще ж будуть генератор, бронежилети, рюкзаки, екофло, Starlink. Тому, друзі, ми звертаємось до всіх, хто має змогу допомогти нам зібрати кошти на бус. Це приблизно чотириста тисяч гривень. Тож просимо вас долучатись до збору і поширювати це відео. І ще зверніть увагу, що волонтером, який займається збором, є Олександр Бойко, тому саме його ім'я вказано в монобанці. Обов'язково зверніть на це увагу. Дякуємо всім, разом до перемоги. Слава Україні!